Усім привіт-привіт! Сьогодні ми на каналі Ані.
Аня плюс Роман.
І ми! В Романа було день народження, так? І йому так, подарували ось такий чудовий наборчик.
Нексо Найтс.
Давай подивимося, що це. Так, там від восьми років, так що ми вже його можемо самі складати.
Монстр.
Давай, Ром, подивимося.
Монстр.
Так, тут такий
Арон. Арон.
Аронбот. А тут Аронбот.
Арон Бот.
Ось такий наборчик у нас. Показуй, давай з другої сторони. Так, ось. Ось така коробочка, Лего в нас. Він що, стріляти може. Ми зараз будемо складати, дивитись. Так, що? Так, код. О, такий сімдесят триста двадцять.
О!
Що там, відкривати?
Там. Та.
О, зараз буду відкривати. Секундочку, я ще тільки покажу, є скільки деталей. А тут не пише. Ух ти, два, два щита, та? Це щоб грати на планшеті?
Та.
Ну, давай. Відкривай свій суперкласний набір. Ми збираємо дябчиків, хто пам'ятає, так? Колекція все поповнюється, поповнюється, ми ніяк не можемо дозбирати. Ну як, не виходить? Ну, давай будемо допомагати. Так, набір дуже великий, щоб дуже довго Роман сам не збирав, та буде з татом. Ну, як там?
Один є.
Ще один є. Сильно запаковано. Отак, цікаво зробили, правда?
Та.
Попередні рази ми я купляла, то не було такої кнопочки, ніби як на відкривання. Не було, Рома?
Ні. А це було.
Просто звичай. Ну.
І. О!
Давай, скільки? Ну, деталей, напевно, має бути багато. Наклейки вилетіли.
Третя.
Так, подивимося на наклеєчки.
Друга. І, і, і тр- другий.
Так, давай подивимося.
Що другий?
Так, два журнала.
Так.
У нас дві інструкції попалось.
Перша, другий.
Так, хто мені покаже?
Ока.
Давайте я подивлюсь на інструкцію.
О!
Що це за інструкція нам попалася? О, це дві інструкції.
Це було.
Ну, тому що деталей багато треба складати.
Так.
Великий набір.
Є.
Ой, я вам зараз покажу, які у нас є, поки е, будуть відкриватись коробочки, складатися. Зараз покажемо нашим підписчикам усе, що ми вже назбирали.
Забираю.
О, так, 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 це ми не це хотіли. О, дивися, щити. Ром, бачиш, щити на планшет? У нас є багато.
Так.
Тому що у нас же це, напевно, восьмий, так?
Новий. Восьмий.
Чи шостий? Шостий, напевно. Сьомий. Який це вже в тебе Next Nice?
Е,
Ну, там всі дябчики, скільки їх в тебе є?
три.
Ні. Я говорю про, про ось цих.
А.
Скільки їх в тебе є?
Од- од- Два.
О, Лаварія в тебе є. Цих два. Робін в тебе є. Так, де він? О, о, ці нові. От я якраз вам розказувала, що ми збираємо і ніяк не можемо дозбирати, тому що виходять нові. І ось цих чотири нових. Нам було ще один лишався. А так як вийшло чотири нових, тобто нам ще п'ять треба знову купляти. Так, знімемо відео і покажемо потім. Так, що тут? Ух ти, класно. Так, ми трошки подивимося, що в нас тут таке.
Ось такий класний.
Дуже класно. А я навіть такого не бачила.
А?
Ти бачив там, де Лего продається в магазині такий великий?
Будинок іграшки.
Будинок іграшок був.
Так.
Ні. Оце й бачила я.
Так.
І оце бачили. І, ну, і це, і це бачили. О, Роман, я якраз твою взяла інструкцію. Ти оцього зараз збираєш?
Я сам знаю.
Ти все... Ні, я просто питаю, що ти його зараз збираєш.
Ні, ні. Я знаю.
На, забирай все. Давайте. О, дивись, інструкція показана, як це, <laughs> як розсипати іграшки, бачиш?
Так.
Спочатку номер один, бачите, ви зразу всі хлопці порозкривали. А тепер все ж таки виходить, що все по номерах є. Так, ну Роман, давай показуй, як ти там того дябчика, що там в тебе.
Ручик.
Це що таке? Якась зброя чи що?
Лук.
Лук такий? А він стріляє?
Стріляє.
Давай попробуємо.
Неловко стріляє.
Давай в коробку з цим стріляти. Ух, класно так стріляє!
Так.
Супер! Мені сподобалось.
Сні.
Запасний меч. О, та ти вже маленького склав того, та?
Та бота.
Аерона бота? А покажи мені їх два рази. Націлитись. Так, то нажимати отут на кнопку.
Угу.
Отакий. Ого.
Ого.
Стрільнули, так? Десь полетіло далеко. Що, підемо шукати?
Ні.
Ні, у нас є запасні.
Так, один.
А, то клас, потім їх знайдемо. Так, Роман дозбирує аж атакер, так? Давай подивимося на нього поближче.
Крило.
Так, на всіх частинах Лего. Коли вони справжні, от сюди пише Лего, Лего, Лего. Да, на кожній детальці. Справжнього Лего.
Так, ну що, давай попробуємо. Давай ти попробуй.
Крило.
Покажи, як стріляє. О, Юра вже грається, одна вже ось так зібрано. Та й наклеєчку одну вже наклеїли. Так, наша друга частина, ось така. Ми розібралися в нашій інструкції. Дві книжечки ми говорили, що є. Спочатку треба складати по книжечці номер один, а потім ж переходити до номер два. Тому разом ми не можемо складати. Нам треба спочатку скласти номер один книжечку, а тоді номер два. Так, будемо клеїти наклеїчки.
Та бота. Ю. О!
Стрільнула. Я казала, що я класно зробила.
Стріляє. Так. Ай, шлем.
Стріляє.
Пап.
Так, одна наклеїчка у нас є, і книжечка у нас закінчилася. Тепер будемо брати другу книжечку. Так, Юра. Юра хоче, та, такого. <laughs> Ти йому бота дав, так? Дивися, він буде катати. Ну що, посадиш його туди, нехай катається?
Боюсь. Ого!
Так, Ромка щось грається. Ну що, покажеш, як стріляє? Ром, давай покажи нам, як стріляє. Ми подивились, перевірили. Роман просто неправильно цю кулю запихав. Нічого собі, як вона віддача від коробки. Ну, я дам тобі. Я бачу.
Круто.
Круто. Ти класно стріляє детальки.
Чайка.
Тримай.
Іс.
Це прям якась армія.
Та.
Правда?
Монстри.
Монстри проти кого там? Лицарі вони, так?
Та-та.
І в Юрчика. Такий ботик. <laughs> Грається ним. Він собі так придумав. А може воно теж можна так, щоб окремо їздило? А ну давайте подивимося. На коробочці. Так, дивися, Юра все правильно. О, да можна самому так їздити, на такому маленькому, як в Юри. Ось. Юра, а ну Юра, покажи. Так, чергову наклеєчку приклеюємо. Подивимося. От вона зараз от таке крило виходить.
Псю-псю. Так. Приклеюється. І зараз будемо приєднувати ті дві детальки. Ух ти, дивіться, що у нас вже получилося. Роман, ти бачиш?
М.
Турбіна. Може називатися? Турбіна. Так. Ось ми вже другу штучку зібрали. Ось так. Ромчика, Ромчик тобі поможе одіти. Носи. Сам? Ти сам зміг? Тільки защолкни його, та, щоб не, не злітав. Так, ось так вже виглядає усе. Все, все розбираємо, розбираємо. Юра, він стріляє? На кнопочку нажимаєш? Та, і це стріляє, і тут стріляє. Дивися. Дивись, Юрчик, дивися. Ого! Дуже далеко стрільнула. Крила ми бачили, я хотіла насправді не це показати, але Юра вже Аарона вкрав. В нього можна пулю ззаді носити, так як наш аж атакер носить крила, то Аарон носить там пулі ззаді. Покажи, Юра. Так, ось він. Ось ззаду. Ось так він тримає. Так. Склали?
Ой, атака! А!
Ще одна деталька. Так, зараз ми покажемо, де. Ось, де наші патрони. Вони отут. Так, от, щоб вам було видно. От так вони фіксуються. Щелчок має бути. І що, покажемо, як стріляє. О! Оу! Так, я нажала, і воно стрілило. Так, Рома, ну що, будемо пробувати? Так, Роман фіксує. Нажимаєш і все. Як в пістолеті стріляєш. Так. Ого! Давай ще раз.
Класно! Класно?
М.
Ну що, ми зібрали дуже-дуже класний, нам подобається.
Так.
Ось такий набор Next Nice. Так.
Так.
І будемо з вами прощатися. Всім па-па, але це ще не усе.
Все.
Так, Роман. У нас є ще один набор Next Nice. Так що, друзі, підписчики, коментуйте, розказуйте нам щось, пишіть. І на наступний раз чекайте нове відео. Заглядуйте на наш канал і чекайте нове відео.
Пока.
Па-па-па-па!
Пока-пока.